Мене звати Віталій, я співзасновник цього проєкту. Я тут кожного дня, тому контроль не на папері, а в реальному часі. Ми вкладаємось у якість, темп і у команду. Ми не маємо права на помилку, тому будуємо для вас, як для себе.
Мене звати Паращишин Дмитро, і все своє свідоме життя я будую багатоквартирні житлові будинки. Ми сформували фонд фінансування, який повністю в стопроцентному об'ємі покриває необхідні витрати на будівництво даного об'єкту. У нас є всі необхідні документи для того, щоб будувати та здавати даний об'єкт в експлуатацію. Ми також маємо зовнішню контролюючу фінансову компанію, яка слідкує за тим, щоб всі договори були оформлені належним чином.
Зараз у цьому проєкті не лише кошти, а й репутація, і ми нею дорожимо. За нашими плечима десятки реалізованих проєктів, а головне, що ми завжди на зв'язку і завжди на своєму місці. Цей будинок буде добудований без компромісів, а коли ви отримаєте ключі, ми будемо поруч.